Чого то часами, як сяду за діло, або вже як працю кінчаю я сміло, не раз се на мене, мов хмара яка, спадає сумная задума тяжка. Така то задума спиня мою руку, що людською бачу кругом себе муку, недолю та сльози. І думка зрина, на що тут здалася ся праця дрібна, недолі й дотепніші люди не вбили. Що ж не події слабі мої сили? І кидаю працю, бере мене жаль, та друга вже думка розважить печаль. Ще ж, може, ся пісня, якою людину розважить успіє хоч би на хвилину. І щиро промовленим словом моїм збуджу я огонь у серці чиїм. А може, й пожиток якийсь з того буде, і з праці моєї скористаються люди. І знов мені зваги в душі прибуло, і знов я за діло, підвівши чоло.